Увага! Другий дзвоник. Розпочинається урок.
Сумка. Дорогі вчителю. Паченько, це тебе клас урок прибув. Низько сумніваю, сам герой.
Слава Україні!
Героям слава!
Вільно сідаємо!
Вільно сідай!
Доброго дня! Вашій увазі історія гвинтокрилів. Так як ви знаєте, що зараз в нас в державі йде війна, і, напевно, актуальним нам буде з вами дізнатися взагалі історію, так, виникнення гвинтокрилів. І ми з вами ознайомимося з видатними постатями, які зробили такий проривний крок для того, щоб ми з вами могли осягнути небо. Так, ми його з вами підкорили, і дякуючи тим винаходам, наші військові здобувають дуже багато перемог.
Ми маємо продемонстроване відео "Фізика навколо нас".
Свічка нагріває повітря, і тим самим, що повітря нагрівається, воно піднімається вгору і прокручує гвинти. Зараз переконаємося в цьому на практиці. Ми бачимо, що повітря нагрівається, і тим самим наші гвинти банки. Саме так проходять уроки фізики у ліцеї Героїв Крут.
Діти, як ви думаєте, про що сьогодні на уроці ми з вами будемо розмовляти?
Можливо, про літальні апарати якісь.
Про літальні апарати. Вам цікаво буде дізнатися історію виникнення літальних апаратів?
Так.
Пропоную вашій увазі.
Усі ми знаємо, що літальні апарати розпочалися задовго до наших часів. І самим першим, хто цим зацікавився, це був Леонардо да Вінчі. Про нього саме вам розкаже мій колега Душенко Максим.
Почнемо з самого початку. Леонардо да Вінчі – дуже відома постать. Можете мені навести приклади, чим він саме відомий? На вашу думку.
Мона Ліза.
Добре, він був відомим художником. Ще? Ну,
Конструктор.
теж хороша відповідь. Проте я вважаю, що доречніше буде ще його називати військовим інженером. Адже саме в період з 1470-х років, а конкретніше на кінці цього періоду, він на пергаменті намалював деталь повітряного гвинта, яка пізніше іншим вченим стала як зразок до можливих побудувань літальних апаратів.
Почнемо з будови. За його схемою, цей повітряний гвинт мав складатися з площадки для управління, якраз, яка була круглої форми, стійки, яка мала підтримувати спіральну конструкцію, на якій було полотняне покривало, яке якраз і мало піднімати цю всю конструкцію вверх. Його обертав несучий вал, який був якраз розташований на цій спіральній конструкції. За задумками Леонардо да Вінчі, троє чи четверо людей мали стояти на цій площадці, крутити несучий вал і тим самим підлітати вверх. За його примітками, в нього було кілька таких невеликих копій цього гвинта. Проте даних про те, що він будував більші моделі, не збереглося. Проте, як вважають вчені, на той момент більшу робочу конструкцію і неможливо було побудувати, адже не було на той час достатньо легких і водночас міцних матеріалів.
Давайте ми з вами перемістимося трошки в часі і поглянемо на видатного українського інженера та конструктора. Детальніше про нього вам розкаже мій колега Пшеницький Максим.
Сікорський Ігор Іванович народився 6 червня 1889 року. Працював у Російській імперії, до складу якої входила Україна, та Сполучених Штатах Америки. Творець перших у світі літаків чотиримоторного «Руський Витязь», важкого чотиримоторного бомбардувальника і пасажирського літака «Ілля Муромець». У 1908-1912 році побудував у Києві 6 моделей літаків та гелікоптерів. У 1918 році він іммігрував до США, де в 1923 році заснував компанію «Сікорський Аеркрафт». Зараз ми подивимося відео, де Сікорський показував свої винаходи. І також в цьому відео показується, як люди хотіли зробити такі ж винаходи, так як він, але в них нічого не вийшло.
America sees another new marvel of aviation, the Sikorsky helicopter. The takeoff, 90 degrees straight up. This experimental model, a veteran of hundreds of test flights, goes aloft to attempt to break the world's endurance record for flight over one spot. Vertical flight. Since 400 BC, man has tried to build helicopters. This American invention came out in the 1920s, did not rise. This windmill plane was another product of a decade ago. Freaks, people called them, laughed at them, and air-minded dreamers went ahead building, scheming, and failing. But each time aviation learned something new, something important.
These flapping flops of yesterday each played a part in today's great triumphs of aviation, though more than faith took a shaking. And hovering in a May 1941 sky, Igor Sikorsky and his helicopter proved that vertical flight has arrived. U.S. military observers see important uses for this craft that, supported only by its main rotor's downdraft, notice the blown grass, utilizes three-tailed propellers for control of flight forward, sideways, backwards, or in circles. Sikorsky has at last achieved in a machine the hummingbird's flight, the poised suspension in the air of the little bird that started Leonardo da Vinci drawing helicopter plans 500 years ago. 1 hour and 32 and a half minutes of flight in suspension, a new world's record. Able to land within 18 inches of any given spot, the helicopter may open a vast new field of air tactics to American airmen who won't believe the phrase, "There ain't no such bird."
Кроме того, що він будував прості літаки, він також будував військові літаки. Ця ідея будувати літаки він взяв з Леонардо да Вінчі. Він побачив його малюнок і сам захотів щось повторити це в житті. Він побудував розвідник С-47. У процесі випробування машини було встановлено 6 світових рекордів. Так, наприклад, з одним пілотом вертоліт піднявся на висоту 3650 метрів. Помер український аероконструктор 1972 року у віці 83 роки.
Ось ми з вами зараз поговорили про літальні апарати. А які ще ви знаєте літальні апарати, які використовуються зараз на озброєнні Збройних сил України?
Дрони.
Так, звичайно, це дрони. І першим, хто виробив прототип дрона, це був Етьєн Омішен. Про нього вам докладно розкаже мій колега Жора.
Я б хотів би вам розповісти про французького інженера Етьєна Едмунда Омішена. Він народився 15 жовтня 1884 році в Шалон-ан-Шампань, який знаходиться в Франції. Його перший успішний політ відбувся 18 лютого 1921 року. 11 листопада 1922 року він вперше здійснив політ на Омішен номер 2. Це гелікоптер з невеликими вертикально встановленими лопастями, гвинтами, які оберталися в протилежному напрямку від великих підйомних роторів. Пізніше ця робота призвела до розробки хвостового гвинта. 14 квітня 1924 року він побив існуючий рекорд польоту На гелікоптері, пролетівши на 360 метрів і 525 метрів через кілька днів.
На цій марці ми можемо спостерігати прототип сучасного гелікоптера. Як ви знаєте, квадрокоптери або дрони бувають не тільки іграшковими, а й бойовими. Про це саме розкаже мій колега Олександр Пура.
Перед тим, як показати показ свого проекту, я би хотів вас запитати, що ви уявляєте під словом дрон?
Безпілотний літальний апарат.
Все? Можливо, ще в когось якісь думки є?
Бойова машина.
Гаразд, зараз ви думаєте, що це саме використовується для військового, я правильно розумію? Але так було не завжди, тому що до 24 лютого ми дрон уявляли саме ось такою іграшкою. Але після 24-го наше уявлення кардинально змінилося. Тепер дрон – це можливість розвідати інформацію, а також знищити якийсь військово-стратегічний об'єкт. Далі я розповім про дрони, які використовуються на озброєнні України. Першим таким стане Фурія. БПЛА Фурія використовується для арт-розвідки і також тактико-технічні характеристики ви можете бачити на екрані. Також це він зображений. Наступним я би хотів зауважити Рейбірд. Це дрон українського виготовлення, також використовується для української розвідки і може збирати та передавати інформацію на відстані 100-150 км. ТТХ ви також бачите на екрані. ПД-2. Так само, як і два попередніх, використовується в більшості для збирання інформації про ворожі позиції. Також ТТХ бачите на екрані. І останнім українським БПЛА, який виготовляється саме у нас на території, це Лелека 100. Він використовується, як і всі попередні, для розвідки. З початку повномасштабного вторгнення, для того, щоб захистити і нас, і всю землю від спільного ворога, інші країни почали надавати нам свої безпілотні літальні апарати. Одним із таких є досить відомий Байрактар ТБ-2. Про нього, певно, знає кожен, тому що в перші місяці війни весь інтернет гудів просто про Байрактар. Тут ви бачите його характеристики. Менш відомий, але також дуже корисний – це MQ-9 Reaper. Його нам постачає США, і його дуже часто можна помітити на їхніх військових навчаннях.
ТТХ можна побачити на екрані. Тепер поговоримо про дрони, які використовуються на озброєнні Росії. Першим є Орлан-10, це досить такий невеличкий дрончик, який використовується як і для розвідки, так і для перенесення боєснарядів. Тут ви бачите його фото, тактико-технічні характеристики. Форпост R. З ним пов'язана досить цікава історія, тому що вони у 2009 році закупили їх в Ізраїлі і на їхній основі почали виготовляти свої. Тобто, як і в 2009 році, так як і зараз вони стараються щось побачити і привласнити собі, або зробити точну копію цього. Характеристику бачите на екрані. Оріон Іноходець. Він є досить за характеристиками схожий до Байрактару турецького, але все рівно в чомусь він йому програє. Тут ви можете побачити його характеристики. І також три маленьких дрончика, які з 2014 року використовуються у планах розвідки. Це Застава, Лерон-3 та Тахіон. Застава – це класичний БПЛА, який використовується для розвідки. В нього немає такої функції, щоб переносити якісь снаряди. Може перебувати у повітрі близько години і літає на відстані 10 км. Елерон 3 – це російський дрон для ближньої розвідки. Зараз вони їх вже менше використовують, тому що вони закупляють більш такі дрони не для розвідки, а для нанесення якихось важких зашкоджень. І останнім це Тахіон. Він використовується для розвідки на середніх дистанціях, також не має на собі функції, щоб переносити боєприпаси. І все, на цьому я закінчив.
Оскільки ми з вами знаємо, що дрони планувалися не для військового призначення, а насамперед для цивільного життя. Ось, і ми тут маємо задачі, які у бойових умовах ви маєте навчитися розв'язувати. Є бажаючі? Прошу. Давайте я вам зачитаю умову задачі. Український БПЛА «Фурія», бачите на малюнку 1, летить горизонтально зі швидкістю 90 км на годину на висоті 500 метрів. На якій відстані від ворожого корабля в Чорному морі повинен скинути детонуючий заряд, масу якого можна знехтувати?
Так, за умовою задачі нам дано, що тіло летить горизонтально, значить, його швидкість ніяк не зміниться відносно осі ОХ. Тому давайте запишемо формулу для визначення дальності польоту. Ми бачимо, що у нас з'явилася нова фізична величина, це час падіння. І я також пропоную записати для неї формулу, враховуючи те, що у нас тіло летить горизонтально. Звідси можемо вивести кінцеву формулу і підставити нам потрібні величини. Відповідь. Детонуючий снаряд нам потрібно скинути на відстані 250 метрів від корабля. Також у нас є друга
Отже, задачу Мартина розв'язав вірно. Бачите, тобто яку відстань має подолати снаряд для того, щоб збити ворожий корабель. Дякую. Так, наступна задача. Снаряд гармати української армії, випущений вертикально вгору зі швидкістю 2700 км на годину, досягнув своєї цілі через 3 секунди. Нам потрібно знайти, на якій висоті знаходився ворожий об'єкт і з якою швидкістю або яка швидкість була в момент влучання в ворожу ціль. Є бажаючі?
І як?
Будь ласка, Еміліан.
Так, запишемо дані. Швидкість у нас дорівнює 2700 км.
І час 3 секунди.
Час польоту дорівнює 3 секунди. Так, у нас тут також є.
Отже, маємо знайти висоту.
Також у нас тут є G, яке заокруглення дорівнює S. Потрібно знайти висоту, на якій збита була ціль, і швидкість. 2700 км переведемо на зручні одиниці, метри за секунду.
Плюс Т дорівнює V0 T мінус, мінус, тому що ракета рухається у нас вгору, і на неї буде діяти сила тяжіння. Ставимо дані.
Забула швидкість була 52 км.
10 помножити 90 поділити на 2,45.
Тільки знак, який має бути добре.
Це дорівнює 2205 метрів.
Отже, що ми можемо сказати?
Тобто ціль була на відстані 2205 метрів.
Що ціль була на якій висоті? Тобто 2,2 кілометри.
Так. Знайдемо тепер швидкість. Для швидкості у нас формула V0V мінус GT. Це дорівнює 750 метрів в секунду мінус
Отже, які висновки можна зробити в момент удару ціль, швидкість скільки становила?
720 метрів за секунду.
120 метрів. Дякуємо, Яну, сідаємо.
Для нашого уроку ми будемо використовувати дрончики, які мають ось такі характеристики. Максимальна швидкість 28,8 км за годину, максимальна висота підйому 100 метрів і час польоту це 13 хвилин. Розміри і маса літального апарату. Ширина 9,8 см, довжина 9,25 см, висота 4,1 см і вага 80 грам. Також максимальна вага підйому це 70 грам. Застосування дронів на практиці. У попередніх розділах ми ознайомилися з історією виникнення дронів, тобто як вони з самого початку нам призначалися не лише для військового, а й для цивільного життя. Але цивільне життя, воно теж може бути небезпечним, тобто тут у нас можуть бути і так повені, землетруси, також виверження вулкану. І потрібно буде оцінити збитки, які завдали нам Погодні умови. І щоб це зробити, ми, звичайно, будемо використовувати дрони на практиці їх. Ось. Тут ви можете спостерігати фото, яке було зроблено за допомогою дрона. І також ми можемо дізнатися, як вага додаткова, тобто дрон нам потрібен не тільки буде лише, щоб сфотографувати, а й перенести, можливо, якісь боєприпаси або ту ж саму аптечку. Ми сьогодні дізнаємося на уроці, як вага впливає, додаткова вага впливає на точність посадки дрону. Ось ми з вами наглядно побачили, як вага, хоч і невелика, але все одно вплинула на точність приземлення. Дякую за увагу.
Отже, ви сьогодні дізналися багато цікавого, так, з історії гвинтокрилів. Хочу почути, що вам найбільше запам'яталося і що вам найбільше сподобалося з даного уроку. Олесь, будь ласка.
Більше мені запам'яталося про які використовують безпілотники у теперішньому часі, коли йде повномасштабне вторгнення і війна з країною-терористом. І ще саме більше запам'яталося, як наші українські винахідники, ну, як це сказати, побудували, створили цей вертоліт, гвинтокрил.
Так.
Саме більше мені сподобалось те, що як був цей даний експеримент, що ми побачили на те, як пустий квадрокоптер піднявся і приземлився практично правильно на злітну смугу, а другий, який був, трошечки схибив. Також дані, які ми розв'язували задачі, я думаю, ну, в подальшому житті по військовій професії вони, мабуть, кожному знадобляться, які будуть керувати дронами, і те, що правильно наносити удари і розраховувати час.
При проведенні нашого досліду ви помітили, що при ручному керуванні дроном з підвищеним тягарцем він стає менш керованим. Але для того, щоб з'ясувати, що саме є причиною цього, ми проведемо ще один експеримент. Для цього ми запрограмуємо дрон за допомогою програми DroneBlocks. Очевидно, що в режимі програмного керування ми виключимо так званий людський фактор. В режимі програмного керування для нашого дослідження ми складемо найпростішу програму. Відповідно, для того, щоб дрон взлетів, вибираємо команду Take Off. Задаємо значення зльоту 1 секунда. Потім йде команда для прольоту вперед. Відповідно, відкриваємо вікно Navigation, Fly Forward. Змінюємо параметри на сантиметри і виставляємо бажану відстань, на яку повинен пролетіти дрон. В даному випадку це буде 5 метрів. І відповідно, по закінченню прольоту йому необхідно сісти. Тому обираємо команду Land. Отак виглядає найпростіша програма, яку ми будемо використовувати в ході свого експерименту. У випадку динамічного закріплення ваги дрон в процесі взльоту та польоту потоком повітря та шляхом інерції розкачує тягарець, що ви могли бачити, який починає хаотично коливатись та тягнути за собою дрон в різні боки, сильно порушуючи його рівновагу і це унеможливлює його правильну роботу. Коли ми горизонтально закріпили додаткову вагу зверху корпусу дрона, у зв'язку з циліндричною формою тягарця при його поганому закріпленні можливе його розкачування, що призведе до похибок та нестабільного польоту. Варіант закріплення тягарця вертикально на корпусі дрона є найкращим, бо тягарець має плоске дно, тому буде стояти в такому положенні набагато стабільніше. Такий спосіб закріплення призвів до відсутності похибок та стабільності при польоті. Підсумовуючи вищесказане, в ході дослідження ми встановили, що головним параметром для стабільного польоту дрона з використанням додаткової ваги є не маса, яку він повинен підняти, а те, як вона на ньому закріплена. Тому що у разі нестатичного закріплення вантажу у зв'язку з конструкційними особливостями дронів з'являються коливання, які весь час зростають та сильно впливають на його центр маси та рівновагу, що призводить до його нестабільного польоту.